Бандочка, привіт. Сьогодні довго думаючи, що яке відео вам засняти, наче вроді як і відпустки, і свята, і так далі, і якісь движухи, всесвітні скандали і так далі. Але ж думаю, треба щось засняти, щось таке, щоб було і цікаво, і со смислом, і з усім остальним. І нічого кращого не знайшов, як вам розказати про основну проблему Іспанії, Італії, Португалії і так далі. Ну, зараз ми в Італії говоримо про Італію. Вологість. Проблема номер один. Верніше, грибок. Вот. А основою тому всьому, естественно, вологість. Знаєте, скажу зразу. Нашому будинку, да, ми з вами рахували, скільки 95-96 років, скоро, скоро соточка буде. Коли ми купляли цей дім, ми зайшли, ми перше, на що звернули увагу, що будинок відносно якби сухий, плісніви ніде нема, вона не затерта, не замита, не забіляна, тобто ремонт не робився. Це дуже великий показник, до речі, при виборі житла. Тому що там, де ото замите, залите, знаєте, свіжо покрашене, то вже має вас насторажувати. Але люди з гострим почуттям нюху чують оці всі запахи одразу. Значить, що спасало до цього цей дом? Був же ж оцей газовий обогріватель, яким, видно, бабушка користувалася, і вікна, які свистіли 24 на 7, понимаєте? Тому що вікна і двері це теж один, та ну я вам скажу, що це одне із самих главних моментів, які в Італії повинні бути або бути, або не бути, скажімо так. Вам не підійде отаке вікно, як у нас, яке я оце пропінив і все остальне. В общем, що я вам зараз спочатку показую, а потім розказую. І це, повірте мені, я думаю, що вам не треба навіть буде особо, якби. Це у нас вже появився Dyson, да?
Да.
І ми недавно купили цей измеритель. Тобто у нас навіть зранку ось у Саші в комнаті показувало 73 вологість. 70, той, хто розуміє, той, хто знає, хто ні, я вам розкажу. 70 це вже критично. Це вже не критично, це вже все, це вже хана хаті. От. Критично 65. 60 може бути нормально, це на кухні, в ванні, тимчасово. Вообще показник, якщо я не буду зараз там вас вчити, то есть від 40 до 55. Вот. Ми ж, короче, я єдине, за що зараз переживаю, щоб ми не стали розсадником, знаєте, цього. Щоб ми на сторок не виростили тут якийсь новий вид гриба в цій хаті. Ні, естественно, конечно, ми зразу так, якби це почувствували і зразу взялися за рішення цього питання. Є противогрибкові средства, це все хорошо, ну, хлорка даже допомагає. Вот. Потому що і це треба робити зразу, як ви тільки побачили. Тому що коли воно зразу проявляється, ти його просто буквально стер, запирскав, замив і все, воно ділося. Потім, як то кажуть, головне, провітрюй хату, тримай вологість в нормі і все. Якщо воно вже почерніло, як то кажуть, проїло вам стіни, ребята, потім ви вже нічого не зробите. Вже вам не одна хімія, там ото є просто зараз багато відео. Ой, я там беру таку хімію, я там таку, така помагає, така не помагає. Якщо грибок уже в'ївся, якщо він уже з'їв у вас, як то кажуть, штукатурку і все остальне, ти вже там краси, не краси. Це вже от, ну, показано на опиті, ми вже це практикували в Києві. Були у нас такі об'єкти, де просто треба було вибивати, збивати штукатурку, малярку, це все до кирпича, вижигати, випалювати кирпич, потім його обробляти хімією, потім штукатурити, потім обробляти хімію, потім малярити, потім обробляти хімію. От. І опять же, це все должно бути, понимаете, устранить проблему не значить її решить, потому що источником того всього все равно є вологість. Значить, що нам треба? Нам в ідеалі, звісно, треба міняти вікна. Вікна просто так поміняти, ви думаєте, що все, купив металопластикове вікно, поставив, тепер у мене в клаті, все буде клас. Ніфіга подобного. Однокамерний стеклопакет вас не спасе. Двохкамерний, в принципі, да, працює, тому що він не буде передавати оцей конденсат на вікна, воно не буде по вікнах текти. Два пакета вже працюють. Але до цього всього ще не забувайте, що у вас повинні бути і правильні откоси, тому що у вас там може бути хоч броніровані, хоч отакі от вікна, понимаєте, хоч метрові, хоч семикамерний профіль, хоч трьохкамерні стеклопакети, енергозберігаючі стекла, ультрафіолетові пленки, там, я не знаю, тоніровки, ультразвуки, ультрацей, пуля непробиваема. Воно вам не поможе, якщо у вас до цих вікон не зроблені правильні откоси. Тобто воно піде по откосам, ця сирість, вона собі знайде де цей. От. Плюс витяжки в хатах, естественно, плюс опалення. Це все має бути. Ми якби вирішили, що якщо нам не холодно, цю зиму ми переживемо. Ні.
Зараз ми терміново заказали вологопоглинач, тому що оці всі пакетики, це все хорошо, але є байда така. Я вже бачив в Києві на стройках, як вона працює. Я ще казав, це якийсь лохотрон, як це, кажу, оця коробочка може по 10 літрів води за ніч збирати в одній кімнаті. Може, ми коли штукатурили, оказується, оце іспарення з стін, з усього. І я кажу, не може бути стільки води в хаті. І там дві-три ночі підряд. І я вже казав, ну та що ви людей розводите і самі на це. І люди вже кажуть, а вони його в оренду взяли. Кажуть, да що ви туди воду наливаєте? Що? Ну, я кажу, а як воно може це? Ні, потім коли вологість впала, воно почало набирати там 6 літрів за ніч, потім 4 літра за ніч, потім взагалі там щось літр за ніч. От, тобто, коли вже і зразу, я вам ще скажу, ось от, допустим, чого мама в хаті, в неї тепло, ми приїжджаємо вже ж до неї, вона приїжджає до нас. У неї може бути температура 15-16 градусів в хаті, але в неї вологість 45. У неї вологість 45 градусів, і в неї в хаті комфортно. У нас 18, і в нас чувствується прохлада, понимаєте? Ну таке. Вот. Не кажу, що мерзнем, але якось, ну, некомфортно.
Сирість.
Сирість. Знаєте, ото, коли вечором лягаєш на подушку і кажеться, чи ото вона холодна, чи, а вона прям відчувається, що вона така, як, знаєте, як ото, ну не знаю, як ото хтось Недосушена трошки, да, ото, знаєте, як ото, типа, з мороза заніс, знаєте, як воно ото вже вроді на морозі висохло, але в хату вніс, постелив, а воно таке вроді і свіженьке, і холодне, і свіженьке, сировате.
Недосушена.
От тут таке відчуття було. Зараз вже такого немає з тих пір, коли ми Dyson почали включати. Зараз вам показав, і вологість трохи падає, температура піднімається, але все одно. От, мені вам немає смисла брехати, ми на кухні зловили максимальний показник, у нас 77 градусів. Це, ну, це взагалі просто жопа жоп, понимаєте? От, поэтому що треба? Треба оці вологопоглиначі, треба гарно провітрювати це. Треба ще розуміти, де в якій частині, тому що ми все зробили для того, щоб тут <laughs> купити цей, скажімо, будинок, але ж ви розумієте, на якій ми тим більше висоті знаходимося. Зараз, коли ось в морозний день, вологість впала навіть сама по собі. Нас не було днем вдома, ми нічого не включали, ми приїхали, вологість впала, максимально впала. Тобто, поки ми їздили там по магазинам, шлялися, то вологість впала, тому що на дворі 4 градуса, і сонце світить, вітер дує, все. Тобто у нас це. Але ж ви ж не забувайте, що у нас тут ми трошки вище від усієї Генуї, і у нас може бути це, як ночі таке перепади, оце все. Тобто, поки у нас свистіли вікна, воно все тримало себе більш-менш в нормі. А так як заселилися ми, заставилися мебелью, я не знаю, як до цього тут жила бабушка, вот, але я повторюся, що у неї була хата Да, видно, що вона грязна, стара, без ремонту і так далі. Ну, там, що ремонт робився, ми вже з вами вияснили 20 років назад останній раз. От, но за 20 років тут нічого не це. І, розумієте, я ж кажу, якщо б тут був грибок, він би себе показав би одразу. От. І це було б все замито, затерто. А так як цього всього діла не було, то, звісно, ми, щоб не стати, опять же скажу, щоб не стати розвідником цього всього діла, будемо купляти цей вологопоглинач. Зараз рішимо все-таки питання з печкою. Даже не то, що я кажу, знаєте, як будемо робити, Юлі сьогодні кажу, будемо влупашити печку на всю і відкривати вікна. Вона каже: "А на що?" Я кажу, щоб був якийсь циркуляція, щоб якась йшла, щоб це. От. Да, зараз в шкафах порозвішували ці вологозбирачі такі в кульочках, ото, що ми вам показували, вони гарно теж працюють. От. Отак от. А ви, якщо в когось є така проблема, як ви з цим боретесь? Пишіть, звісно. Але це, ну, я вам скажу, що якби я знаю рішення цієї проблеми, але я щось не думав, що саме нас, о, ну, це, то, ну, знаєте, що ми з цим столкнемося. Тому що мама що, вона наповнила ці стіни у себе, я був дуже проти, але хто мене питає, і взагалі, яке типу моє діло. Я переживаю не за те, що вони там тепліше, це понятно, що само. Я переживаю за пізніше, знаєте, 5-10 років, щоб воно потім не вилізло боком. От. Але це таке, може, я й помиляюся. Якщо там якийсь синтетичний матеріал, може, він не буде на себе не брати вологу, нічого. Ну, в общем, то все, час покаже. Вот. Але в неї зараз в хаті і тепленько, як то кажуть, і сухенько. А у нас от тут така от проблема. І зараз будемо боротимося з нею і показувати вам, як це питання взагалі вирішити. Покажемо кількість води, яку збирає. Не знаю, ще сам ми купили поки ми самий дешевий цей водопоглинач. Ну, типа, малоефективний, малопродуктивний, тому що є там такі, що і 20 літрів в сутки набирають, визбирують. Ми взяли щось на скільки, 10 чи 11 літрів. Якщо є волога, він типу таку кількість вологи збирає. Ну, у нас квадратних метрів небагато. От, тобто, я думаю, що він тут буде справлятися. Тим більше, що у нас же ж, я ж кажу, ми ще включимо якісь все-таки обогрівателі ж і так далі, і тому подобне. От. Ну, саме головне, я ж кажу, не дати йому тут поселитися. Потім літом, звісно, ми поміняємо вікна, двері, поробимо правильні, нормальні откоси, і буде нам щастя тоді. Так що, отак от. Ну, а пока, всім пока.